Нещодавно я записував відео про оренду житла. Це відео було присвячене ЄОселі, ну а також відкриттю рахунків в банках. Пам'ятаєте, хто дивився, а це відео я тут залишу ось. Там була така історія, що банки будуть брати від громадян України довідку про те, де ви проживаєте. Ну, це може бути витяг з місця проживання, реєстр з Дії. Але якщо це не відповідає місту, де ви зареєстровані офіційно, ну, наприклад, ви зареєстровані в Жмеринці, а прийшли в Києві в банк відкривати рахунок. І ви ту довідку можете надати, але вам скажуть: друже, ну ти ж в Києві, то, будь ласка, принеси договір оренди, де ти живеш, або квитанції покажи, які ти оплачуєш. Ну, квитанції власники майна вам не дадуть. А ось договір оренди, в принципі, у вас повинен нібито бути. І тут є нюанс. <clears throat> Справа в тому, що власники майна, багато власників майна, не оформлені як ФОПи, а це підприємницька діяльність, коли ти, ну, здаєш в оренду житло. І хоча це твоє житло, ти на нього заробив або від бабусі залишилось. Тут є у багатьох із вас, я впевнений, знайомі, які в своєму житті не дуже то напрягаються, бо в них 5-7 квартир по Києву, вони по 20, по 15 тисяч дають, в принципі, сотку витягують і живуть на неї. Ну, а для чого напрягатися, коли в тебе і так сотка гривень є? Ну, не дуже багато, але на життя безбідне вистачить. Так ось, зазвичай люди ці, ну, не оформлені як ФОПи. Знаєте, сотку заробив, ну, двадцятку виплатить податку, ну, якось не дуже хочеться. Там, до речі, насправді не двадцятка, а менше, там всього 5-7 тисяч. Ну, але й це не хочеться, бо це ж твої, чесно зароблені, хоча квартири не твої, а твоїх бабусь, дідусів, ну то ладно. А є люди, які по-крутому, я вам розповідав, що за кеш викуповують у Новопечерських Липках цілі під'їзди, цілі стояки квартир за кеш. Де вони цей кеш беруть, теж невідомо, і вони теж не хочуть сплачувати податки. Тому вони, коли здають в оренду, ви їм кешом сплачуєте, або десь на картки кидаєте, або ще якимось чином і так далі. Як правило, вони вас в доларах хочуть, тому ви ще й доларами біжите в обмінник, купуєте і так далі. Оцей дикий, дикий, насправді, підводний світ в Україні, він насправді поширений. І звичайна людина, от звичайна невеличка людина, яка десь накопичила собі на якийсь там автомобільчик, приходить, хоче оплатити автомобіль, А йому з банка кажуть: друже, а тепер вали і принеси нам довідки, що ти не верблюд і що ти ці гроші заробив. А ця людина нічого принести не може, тому що фінансовий моніторинг так її затискає, а людина десь складала, десь щось отак, десь квартирку якусь здавала, десь роботодавець їй в конверті платив. І подать довідку про те, що ти ці гроші маєш, ну, реальні важко. Що роблять люди? Ну, люди по-різному це обходять, але люди не хочуть сплачувати податки. Крутяться, викручуються, це все зрозуміло. Але цьому рано чи пізно прийде кінець. І я вам постійно про це говорю. Беріть, якщо ви займаєтесь якоюсь підприємницькою діяльністю, здаєте квартиру, оформте собі ФОП, нехай гроші вам заходять ну, легально. Продаєте якісь речі, оформте собі ФОП першої групи, другої групи, знайдіть собі бухгалтера. Якщо ви самі не можете, я не рекомендую без бухгалтера цим займатися, особливо якщо ФОП другої групи, особливо як третьої групи. І працюйте легально, бо держава з вас не злізе ніколи. Вона буде навпаки наїжджати на вас. І якщо ви заробляєте там 20, 30, можливо 40 тисяч гривень, то це ще може якось обійдеться. А якщо от у вас є майно, яке ви здаєте, або ви отримуєте, ну, доходи суттєво більші, там 80 тисяч, 100 тисяч на місяць, то ці кошти просто так ліваком вже, ну, не вдасться вам десь якось їх не показувати. Тому рано чи пізно держава за вами прийде. І ось настала черга власників квартир. В принципі, я знаю, що така мрія, рожева мрія у багатьох українців є. Накупити собі квартир, там 3-5 квартир різних, здавати їх по 10, по 15 тисяч, по 20 тисяч і безбідно жити. Тому що нерухомість, особливо якщо ви хорошу нерухомість купили, там біля метро, десь там, де студентів багато, ще що-небудь, біля там якихось об'єктів, там, де офісів багато, то воно здаватися буде, і ви дійсно будете жити добре, і не будете розраховувати на державу, на ці пенсії всякі і так далі. Навіть якщо вам вдалося за ваше життя купити одну однокімнатну квартиру в нормальному районі, ну там десь біля КПІ, чи там на Нивках, чи то десь на Берестейській, чи десь, я не знаю, може на Арсенальній, можливо, десь на Печерську, то ви можете, в принципі, плюнути на пенсію там в 5-6 тисяч, яку вам призначать, і жити з цієї квартири, бо тисяч 15-20 вона вам по-любому завжди буде приносити.
Так ось, держава береться за власників квартир, які здають квартири в оренди, і каже, що тепер будуть проблеми у тих, хто винаймає житло, тому що без договору оренди у них вже починаються проблеми з банками. Але держава каже, що якщо ви здаєте квартиру і не зареєстровані, не сплачуєте податки, то держава теж прийде за вами. І ось нардепка Олена Шуляк, це ці народні депутати, які йшли до Верховної Ради з лібертаріанством, з невтручанням держави, з повними гарантіями для свободного вільного ринку. І ось ця Олена Шуляк заявляє: в Україні готують регулювання ринку оренди житла. Власників квартир зобов'яжуть реєструвати договори оренди, інакше будуть значні штрафи. Власників житла зобов'яжуть реєструвати договори оренди. А тепер скажу вам головне. Ось це те, що отут вони вигадують, це все, ребятоньки, Європа. Це те, що ви хотіли і просили в 2013 році. Ви ж хотіли жити по-європейськи? Оце Європа. В Європі ви не можете здавати житло просто так, щоб про це ніхто не знав. От спробуйте в Німеччині здати свою квартиру так, щоб про це не знала податкова. І там ще купа органів. Ну, у вас будуть купа великих і маленьких проблем. Причому до кінця вашого життя. До кінця. Бо німці це все чітко фіксують. Спробуйте так робити в Сполучених Штатах Америки, не платити податки. І у вас, як засадять вас у в'язницю, і будете ви там сидіти довго-довго. Оце Європа, це цивілізований світ. І ми туди рухаємось. Я особисто нічого поганого в цьому не бачу. Лише з одним але. Якщо закони будуть дійсно одні для всіх. Бо ви, накопичивши на свою невеличку квартиру і здаючи її, будете сплачувати всі податки. А от колеги Олени Шуляк, які викуповують інколи за кеш стояки цілі квартир в Новопечерських Липках, вони якраз сплачувати ні чорта не будуть. Бо вони знайдуть можливості, як ці квартири здавати, ну, скажімо так, обходячи законодавство. Пам'ятаєте, я вам вже розповідав, як ці люди всі купують собі елітні автомобілі, елітну нерухомість, будинки, закордонні будинки і так далі. Пам'ятаєте? Я вам розповідав, що є фонди спеціальні, що є певні громадські організації, на яких і числиться все це майно. І вони не його продають, а переуступають власність фонду. Вони фонди продають, а фонди не оподатковуються в нашій державі. Тому ось ці всі люди, які знають оці всі нюанси, мають відповідних адвокатів там і так далі, вони знають, як це обійти. А ви попадете і на фінансовий моніторинг, і на штрафи, і на податки, і на всю прелість. Ну, <sighs> сорі, ми дуже багато винні Європі. Європа нам це все дала, але в обмін на всі оці реформи. Чи на часі вони під час війни, вирішувати кожному з вас. Але вирішуйте, не вирішуйте, від вас це не залежить. Як скаже МВФ, як скажуть європейські партнери та європейські лідери, так і буде. І вас ніхто не запитає. Важко вам, не важко. Накопичували ви на цю квартиру, мріяли ви про неї, здаєте ви її, ви щасливі, що у вас пенсія забезпечена. Всім пофіг. Тому що ваше життя, ваш добробут нікого не шебе в державі. Ви всі повинні платити податки, віддавати борги. І навіть те, що частина того, що нам давала Європа і Штати, розтирено по кишеням, і саме на ті розтирені гроші і куплені квартири в Новопечерських Липках і в усіх інших елітних квартирах, в тому числі і за кордоном, це теж нікого не шебе. Тому що є український народ, якого нагнуть, якому дадуть в шию, по шиї, пінка под зад, і будете ви платити податки. І нічого ви з цим зробити не зможете. І добре б, якби ці гроші всі йшли на добробут українського народу. Бог з ним. Я особисто плачу всі податки. Лєра сплачує всі податки. Ми всі так чи інакше платимо податки. Але ми не знаємо, куди йдуть ці гроші. Чи крадуть їх, чи віддають їх партнерам, чи це нам розказали, як нам допомогли, а насправді видали кредити нам. Чи хтось із колег Олени Шуляк купить собі чергову квартирку в тих же самих Новопечерських Липках, ніхто цього не знає. І ніхто це не контролює, тому що в нас держава відносно власників життя слаба. І все, що може держава, це влаштувати неприємності мільйонам нічим не захищених громадян, якими ви і являєтесь. Все, я популярно вам все пояснив. Ну, є в мене одне передбачення, що ось ця норма прийнята поки що не буде.
Тому що від цього, он Саня, бачите, пригнув, від цього постраждають якраз дуже багато чиновників, які, власне, часто і здають якраз сотні, тисячі, сотні тисяч квадратних метрів елітної київської нерухомості. І вони то точно не хочуть сплачувати податки. Вони влада, але платити податки вони не хочуть. Точно так, як не хочемо і ми. Але у нас немає вибору, а в них є. Вони навіть можуть не прийняти закони. Тому, можливо, видихайте поки що і будемо слідкувати за ситуацією. Але те, що в Україні закон не один для всіх, це, напевно, всім очевидно. Тому і звичайні люди податки платити не дуже хочуть. Бо коли оті не платять, а ви платите, то ви відчуваєте себе лохами. Ну, вибачте, ми ж не лохи, як сказала одна видатна людина. Бережіть себе, напишіть ваші історії, як ви забезпечуєте собі старість і чи розраховуєте ви на державу.